Тільки легенько, не напружуйтесь, добре? Угу.
То я ж максималіст.
Молодець, я знаю.
Віддано та наполегливо виконує усі вправи, тренується вранці і ввечері. Так зараз проходить день Едуарда, військового, який після років служби на передовій відновлюється у реабілітаційному відділенні Дніпра. Шлях чоловіка у війську почався ще у дві тисячі шістнадцятому році.
Ми з напарником долучилися до добровольчої аеророзвідки і виконували завдання в секторі біля Донецьку. Співпрацювали з нашими підрозділами. Потім переїхали вже в Луганську область, місто Щастя. І разом з зведеним загоном восьмого полку С С У працювали вже сімнадцятий, початок вісімнадцятого року.
Згодом Едуард став інструктором з управління Б П Л А. У дві тисячі дев'ятнадцятому році повернувся до цивільного життя. Однак у перший же день повномасштабної війни, не вагаючись, полишив усі робочі справи та пішов у військкомат.
Не було ніякого в мене іншого плану. Якщо це відбудеться, то я буду там. Разом з іншими хлопцями, якими, з якими ми тренувались проміжок між першим моїм походом та вже широкомасштабкою. Ми одночасно, не телефонуючи один одному, ми зібралися в одному місці і були єдиним підрозділом. Спочатку це був, була рота контрдиверсійної боротьби.
Оборонець працював у розвідці сто восьмої бригади на Донецькому напрямку. У минулому Едуард був вокалістом, іноді на позиціях дивував побратимів своїм співом.
В нем жил злодей Пасквилян, его ты создал неумело.
Чесно кажучи, ким я був до війни, до участі в неї, я вже не зовсім пам'ятаю, це було якесь інше життя,
Після років служби та постійного напруження організм почав давати збій, біль у спині та суглобах, втома. Едуард часто ігнорував ці симптоми.
бо про це не було зовсім часу якось замислитись. Тільки робота, тільки задачі. Знову ж таки, приходять молоді хлопці, я завжди брав їх під своє крило.
Боєць каже, робота була вкрай напруженою. Часто за тиждень вдавалось поспати три ледве повноцінні ночі. В один з днів йому стало зовсім зле.
І я з напарником, переміщаючись між селами, Почав втрачати свідомість, але я дорулив до зеленки, я намочив хустку водою, накинув на голову і сорок хвилин так я приходив до себе, до тями. І до наступного ранку я вже лежав, не маючи сил зовсім піднятися. Виявили, що і, мабуть, мікроінфаркт був на ногах перенесений.
Зрештою, за станом здоров'я оборонця списали з війська. Чоловік провів майже не встаючи з ліжка декілька місяців, після чого друзі наполягли на його відновленні.
Він як військовослужбовець, який довгий час несе військову службу і мав надмірне фізичне навантаження, має дискогенну радикулопатію. Це стан, при якому стискається нервовий корінець, воно викликає больовий синдром, зниження сили нижніх кінцівок і так само порушення чутливості. Ми е, зараз працюємо над зменшенням його болю в повсякденній активності і так само паралельно над збільшенням толерантності до фізичних навантажень.
За тиждень у реабілітаційному центрі Едуард вже має успіхи. Раніше не міг пройти і ста метрів, а тепер щодня на прогулянці. Ділиться, що робитиме після повного відновлення, поки не планує. Є тільки одна велика мрія.
Колись були бажання, бажання, ну, наприклад, хотів купити мотоцикл. Зараз я розумію, що я не хочу нічого, я хочу, щоб ми жили в спокої, щоб мої діти, щоб наші діти всіх українців мали змогу рости, навчатися, робити щось. Це єдине. Більш дрібні бажання, я, я думаю, з'являться.
І поки щоденна праця, підтримка фахівців і власна наполегливість допомагають Едуарду крок за кроком повертатись до себе, його головною мрією залишається мир і спокій рідної землі. Анастасія Васько, Іван Павлухін, ДніпроTV.